Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В посланні до Колосян в першому розділі написано: «Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина». Один юнак побачив, що його друг обклеїв стіни своєї спальні картинами непристойного змісту. Як йому було варто повести себе в такій ситуації? Чи мав він право дорікнути другові і порадити йому змінити своє ставлення до подібних речей? Що йому потрібно було робити? Як допомогти другові? Замість докорів він подарував йому гарне зображення Ісуса, щоб той повісив його на стіні. Його друг закріпив подаровану картину серед плакатів з непристойностями, але тут же зрозумів, що зміст цих зображень несумісний, і поступово одну по одній зняв усі картини, залишивши лише зображення Христа. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, говорить вірш, який ми зачитали. Що робить Господь, аби звільнити нас з-під влади темряви? Він застосовує силу своєї любові. Спершу Він розшукує нас. Для цього Він залишив небеса і став людиною. Він знаходить нас, котрі заплуталися в лабіринті гріха, спотворених, спустошених. У нашому житті більше немає образу Творця. Ми – нещасні карикатури на Адама. Але Він приймає, полонить, завойовує нас силою своєї любові, оплачує ціну нашого життя своєю смертю на хресті і говорить: «Прийдіть до мене всі». Тепер Він, сповнений любові до людей, хоче уподібнити людину до Бога. І якщо ми прийдемо до Нього і в щоденному спілкуванні з Ним зрозуміємо свою потребу в Ньому і свою залежність від Нього, то відчуємо присутність Його Святого Духа. Дух поведе нас дорогою істини і буде скеровувати нас, говорячи: ні, не туди, а ось сюди.
Святий Дух освячує нашу нещасну, слабку гріховну сутність, а після її освячення ми зможемо добитися таких перемог, які раніше були недосяжні для нас. Поки ми будемо поруч з Ісусом, у нас не залишиться місця для гріха. Усі інші картини втрачають привабливість поруч з образом Христа. Якщо ми Його приймаємо, Він займає трон нашого серця. Через таке спілкування ми кожен день все стаємо більше і більше подібні до Нього. Покличте Його сьогодні і перебувайте у Ньому, візьміться за Його міцну руку і відчуєте Його постійну присутність поруч із собою. І побачте, як почнете самі перетворюватися. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, Ти знову і знову стукаєш до нашого серця. Ти бажаєш, Господи, звільнити нас від гріха, і Ти бажаєш перемінити нас і зробити гідними громадянами свого царства. Ми, Господи, ввіряємо наше життя в Твої святі руки. Благослови нас і будь з нами, і звільни, Господи, нас від гріха. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Христос запрошує вас, прийдіть до мене всі. Ідіть до Ісуса без вагань. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи дзвінків за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного дня. До побачення.